Це B M W третьої серії в кузові F тридцять триста тридцять п'ять D. Вау! <laughs> Але він дарує емоції, я вам не можу передати, як він їде круто, цей автомобіль. З першого погляду вам може здаватися, що це якась звичайна версія е, третьої серії B M W, але все змінюється, якщо ми зразу заглянемо під капот. І, до речі, ззаді можна побачити цей шильдик триста тридцять п'ять D. Про що це нам говорить? Давайте зразу відкриємо в першу чергу серце цього автомобіля, вам покажу, щоб зразу у вас змінилася думка, тому що це незвичайний автомобіль. Сьогодні в нас на огляді дуже цікава версія з максимально потужним дизельним двигуном ен п'ятдесят сім, який видає потужність триста тринадцять кінських сил, а також шістсот вісімдесят крутящого моменту. І так, тут у нас розташувався трьохлітровий рядний шестициліндровий двигун. Чим він цікавий? Тому що тут твін-турбоконструкція, що мається на увазі, тут розташовані в нас дві турбіни. Одна працює на маленьких обертах, друга велика підхоплює на високих обертах, що робить його дуже потужним і немає, просто кажучи, такого поняття, як турбояма. Тобто, якщо ви нажимаєте на педаль газу, у вас зразу вся потужність є і немає цих лагів, як у більшості дизелів. Другим, що цікаво, це оновлена версія. Тобто цей двигун, якщо я не помиляюся, він встановлювався в, починаючи з кінця дві тисячі восьмого року аж по дві тисячі вісімнадцятий. І тут вже в нас йде алюмінієвий блок з сталевими гільзами. Тут хороше охолодження. Просто якщо відчіпувати йому мозок і прошити трошки коробку, автомобіль спокійно витримує триста вісімдесят кінських сил і аж сімсот вісімдесят крутящого моменту. Просто вдумайтеся, це дуже багато як для дизельного автомобіля, при тому, що він буде безпечно, надійно експлуатуватися. І третє, що дуже приємно, це те, що він дуже тихий, дуже гарно працює. І здається таке відчуття, ніби у вас взагалі не якийсь дизельний тракторний двигун, а як гарний, тихенький бензиновий двигун. Так, а давайте зараз ще поговоримо про слабкі місця цього двигуна, які можуть виникати. Чесно кажучи, у мене автомобіль з досить відносно маленьким пробігом, не дивлячись на те, що йому вже пішов одинадцятий рік, тільки шістдесят чотири тисячі пробіга. Але трошки пошукавши на форумах інформації, користувачі реально відзначали, що тут особливо можуть бути проблеми з нижньою частиною двигуна.
Тобто е, можуть зноситися вкладиші колінвала, супроводжується, якщо замінювати досить рідко оливу, так як рекомендує B M W, раз у п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів, що вкрай дуже небезпечно. Тому тут краще міняти її кожні вісім-десять тисяч кілометрів. Я навіть у моєму випадку роблю це частіше, кожні шість-сім тисяч кілометрів, в залежності від вашого стиля їзди. Е, потім е, другою проблемою може бути також E G R та D P F. Тобто це в нас е, сажовий фільтр, вся система, яка відповідає за екологію. Якщо цим автомобілем їздити тільки по місту, не давати йому навантажень, мається на увазі на автобані або на якихось трасах, то теж від такої їзди він тільки буде забиватися, відповідно буде виникати дуже багато різних е, непотрібних вам проблем. Е, однією теж із найвідоміших проблем цього двигуна це може бути е, розтягування ланцюгу Г Р М, але воно більше спостерігалося в попередній версії, яка була до дві тисячі тринадцятого року. У нас тут версія дві тисячі чотирнадцятого року, в якій вже усунено. Саме головне з цим двигуном те, що він полюбляє якісне дизельне пальне, як і більшість дизелів. Не давати йому, так би мовити, великого навантаження, поки він холодний, не прогрівся до робочої температури. Ну і міняти просто масло частіше, ніж це говорить регламент. І тоді цей двигун, він просто, як здається, як в Англії кажуть, bulletproof. Дуже стійкий, дуже надійний, дуже потужний, дуже економічний, дуже тяговитий і дуже вам принесе масу емоцій. Міняйте часто масло, доглядайте за ним і буде вам щастя. Так, тож перейдемо до зовнішнього вигляду автомобіля. Що перше зразу кидається в очі, це що тут розташовані в нас B M W адаптивні фари. Це в нас двойна лінза. Тобто мається на увазі, тут у нас максимальна комплектація, яка можлива тих років. Тут не було ще, здається, матриці в цих роках, але чим воно відрізняє від звичайної версії? Тим, що, якщо можна побачити, тут лінза навіть використовується на ближньому і дальньому світлі. Точніше, це ближнє, це дальнє. І дуже цікаво, особливо коли їдете вночі, дуже відчувається різниця, тому що коли включаєте навіть дальнє світло, видно, що у вас зразу фари якби сходяться в центрі, і плюс в яку сторону кермом поворачують, то туди повертають фари. Я розумію, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ви, напевно, ні-, нікого цим вже не здивуєте, тому що це не є якась суперсучасна версія, але на чотирнадцятий рік це було дуже круто. Потім у нас тут розташувалися такі е, алюмінієві хромовані вставки, е, гриль, просто кажучи, в народі. Я думаю, зразу я їх поміняю, я вже замовив вставку чорного кольору, глянцевого такий як кузов, тому що мені здається, на такому автомобілі, який повністю він у нас є в Shadow пакеті, Shadow Line, Чого вони залишили ці алюмінієві вставки, я не розумію. Мені здається, воно псує вигляд автомобіля і дешевить його, якщо чесно. Але я поставлю тільки чорні, гарні в колір, щоб теж не дуже багато колхозу не хочеться. Просто на автомобілі відсутній хром, тільки фари мають якісь у нас хромовані елементи, якщо можна побачити тут, і ось ця решітка. І давайте перейдемо, подивимося зразу диски, як у нас виглядають. Це в нас розмір, якщо я не помиляюся, дев'ятнадцятка. Е, досить гарно виглядають, вони мені трошки дісталися в такому почуханому, пошарпаному виді. Ми це теж випрямимо, відреставруємо. Ось тут є особливо якісь потертості. Е, резина спереді у нас встановлена двісті двадцять п'ять на сорок ер дев'ятнадцять. Е, як для мене цей візерунок виглядає досить гарно, я думаю, певний час я якийсь на ньому відкатаю. Але в загальному, мені здається, ці диски досить гарно виглядають і пасують цьому автомобілю, якщо подивитися на решту, які йшли в тих роках. Дуже гарні сині супорта, навіть не знаю, чи це попередній власник їх раніше покрасив, чи вони вже такі були з заводу, так гарно збереглися. Мені здається, по-любому вони були реставровані, тому що автомобіль, нагадую вам, йому вже одинадцять років. Не знаю, напевно, на камеру, можливо, вам не буде видно, але особливо тут, якщо на сонці приглянутись, тут усі такі лінії придають якогось спортивного контуру, спортивного характеру цьому автомобілю. І мені здається, основна його ключова частина, він дуже гарно виглядає ззаді, особливо ці форми, цей шейп. Давайте перенесемося, зразу подивимося, як у нас виглядає задня частина автомобіля. Зразу кидається в очі шильдик триста тридцять п'ять D, який нам говорить, що це в нас заряджена дизельна версія е, з максимальним повним приводом xDrive. Теж, до речі, я забув це упомянути, це один з головних факторів, те, що у нас автомобіль повнопривідний. Е, дуже багато нема що розповідати про задню частину. Е, гарні звичайні фонарі. Дуже багато хто часто їх замінює трошки в рестайлові, які встановлювалися в ем чотири цього покоління, вони теж гарно виглядають. Ну і саме основне, що мені здається, що інженери B M W просчиталися, прорахувалися в цьому автомобілі, це те, що нібички хотіли зробити якийсь трошки спорт, встановлюючи цей двойний вихлоп, але ну чому не поставити, скажіть мені, якщо у вас автомобіль триста плюс коней, чому не поставити ще дві труби тут? Або як мінімум просто одинарні, але великі труби. Я думаю, це би виглядало набагато крутіше, агресивніше, але теж дуже багато хто це робить, вони це замінюють. Я думаю, я теж, напевно, цим займуся. Для цього вам потрібно тільки буде замінити задній дифузор. Він встановлюється на більш трошки агресивніший такий, і відрізається задня банка, глушитель, і просто спаюється, ставиться новий вихлоп. І зразу автомобіль вам, по-перше, зазвучить по-іншому, плюс це буде як Stage один тюнінг. Тому подивимося в наступних серіях, що з цього вийде. Ну і, напевно, саме основне. Я знаю, зовні автомобіль трошки виглядає не супер сучасно. Він уже, так як би сказати, звичайна, звичайна форма пристаріла і нікого не здивуєш цим автомобілем у двадцять п'ятому році. Але не дивлячись на це, саме основне і саме цікаве, що в цьому автомобілі, не дивлячись на мотор та його коробку, потужність, це його комплектація. І для цього давайте перенесемося вже в салон автомобіля. І перше, що кидається вам, я думаю, звичайно, в очі, це цей яскраво червоний колір салону. Це теж додаткова опція, ексклюзивний колір. Е, можливо, на камері він, не знаю, чи передається вам повністю кольорова гама, але Він виглядає досить по-спортивному, він досить доглянутому стані. Ну, я нагадаю вам, пробіг автомобіля невеличкий, відносно за десять років тільки шістдесят чотири тисячі пробіга миль, тобто плюс-мінус сто тисяч кілометрів. І був тільки один попередній власник, я не знаю, що це за людина, але я дуже вдячний за те, що зберіг автомобіль в такому гарному стані. Це можна побачити повністю по всіх елементах, як вони виглядають. Ні одна єдина кнопочка не затерта, нема ніде ні зачуханого, нічого, ні пропаленого, ні прокуреного. Автомобіль дуже гарно пахне. Як я вже говорив раніше, це ексклюзивна шкіра, це в нас чорний потолок, люк, потім у нас таке гарний мультируль, потім у нас є проекція на стекло, максимальна мультимедіа Pro. Тобто максимальна мультимедіа – це коли у вас екран збільшеного розміру, а не звичайний маленький. Плюс у вас тут є вже теж маленький кольоровий дисплей під аналогами е, циферблатами. У нас такі дуже гарні вставки Piano Black, е, тобто це чорний Royal Lac, чи як він називається в народі. Е, дуже гарна, зручна кнопка переключання передач. Понятно, у нас е, двохзонний клімат-контроль. Тут теж є у нас виходи для пасажирів ззаді, е, підігрів сидіння. В нас немає тільки підігріву керма, також в нас встановлений круїз-контроль. Він якби адаптивний виходить, але не повністю. Тобто, поясню, автомобіль може сам гальмувати. Якщо ви їдете дуже близько до якогось автомобіля, то він загальмує, але він не має повного спектру такого, як утримання в полосі. В нас максимальна музика, Harman Kardon, теж, до речі, гарно грає, але мені трошки здається, вона якось більше грає на високих частотах, ніж на низьких. Порівнюючи з тією ж системою, яка в мене була в Audi A шість п'ятнадцятого року в кузові C сім і п'ять рестайловій, то мені здається, Bose, напевно, трошки крутіше для мене грає. Я не знаю чому, але якось чи бас там був більше, чи, чи низькі частоти більше. Тут, здається, якась більш високочастотна е, система. Якщо погоджуєтеся з цим, е, напишіть, будь ласка, нижче в коментарях, якщо хтось мав порівняння системи Bose та системи Harman Kardon. Е, в нас, якщо можете побачити, теж додаткова обробка шкіри на дверних картах, тобто шкіра переноситься повністю в червоний колір і на дверні карти. Теж дуже один немало важливий момент, що я бачу тільки перший раз в третій серії. Зазвичай таку опцію можна побачити тільки в якихось серіях, мені здається, п'ятої або сьомої, в більш люксових якихось. Є шторки на задньому ряді сидінь, пасажирські по бокам. І плюс є основна центральна шторка заднього виду. Вона є електрична, тут за допомогою кнопочки нажимаєте, вона опускається, піднімається, що для мене це, чесно, дуже-дуже, здається, жирна комплектація, чесне слово. Ну і давайте подивимося модельний ряд. До речі, тут я сижу повністю З комфортом. Я собі трошки його опустив навіть, ніби поставив його собі такий, так би мовити, спорт-режим. Е, в мене ріст метр вісімдесят п'ять, дуже тут гарна крута посадка. І давайте просто глянемо вже зразу е, задній ряд, як сидіти за самим собою. Подивимося на це, е, на цей автомобіль з практичності, якщо ви хочете його брати не тільки для якихось емоцій, спортивної їзди, але так само, можливо, у вас сім'я, дітки, можна їх посадити ззаді нормально, чи хватить там місця. Те, що хочу відмітити на B M W, дуже гарні, якісні двері, вони якось так відкриваються, то лі якось по-інакшому, і дуже приємний звук, коли їх відкривати і закривати. Зразу відчувається якість. Просто послухайте цей звук. Ну і давайте перевіримо практичність сидінь заднього ряду. Ну, і як можете побачити, дивіться, я сижу позаду себе, досить багато місця у вас є над головою, досить багато місця у вас є спереді для ніг, тобто для далеких подорожей це дуже зручний автомобіль. Із особливостей заднього ряду у нас тут є гарна підсвітка, яка зараз вдень ви не побачите, як вона світить. Я вже згадував про ці гарні шторки. Е, також в нас тут є просто дефлектори подачі воздуху теплого і холодного, у нас немає регулювання і є просто звичайний прикурювач, який можна щось підзарядити. Тобто автомобіль вже трошки старий, я б сказав так. Три паски безпеки, що мається на увазі, хтось може сидіти посередині, хоча я думаю, посередині, напевно, тут ніхто не буде сидіти, бо то, напевно, не дуже комфортно. Давайте спробуємо сісти посередині, наприклад. Так, зараз це поставимо тільки сюди. Опа. Якщо сісти вже посередині мені, то ну, тут я вже головою буду впиратися. Якраз то, ну, посередині, напевно, хіба дитина якась сяде або якась людина невисокого зросту. Е, в нас також є кріплення ISOFIX для дитячого крісла. Дитині буде прикольно, певно, кататися. Також в нас є підлокотник, дуже такий зручний. Зразу він йде з підстаканниками двома. Теж, я думаю, прикольна фіча. І якщо нажимаєте ще одну кнопку, ось так у вас відкривається зразу перехід до багажного відділення, яке теж зараз глянемо. І якщо не помиляюся, з багажного відділення є в нас кнопка, яка повністю опускає ці теж сидіння, і в такому випадку можна перевозити якісь габаритні речі. Для чого це, не знаю, пригодиться, не пригодиться, але, напевно, хороша функція. Краще хай буде, ніж не буде. Так, це в нас закрилося. Добре. Давайте йдемо, глянемо багажне відділення. Е, до речі, теж одна з цікавих моментів, не знаю, чи воно зараз працює з першого разу чи ні, бо зазвичай не дуже хоче. Е, тут є така функція. Бачите, руками нічого не роблю. О, відкрився, навіть відкрився. І давайте можемо подивитися тут ємкість. Я зараз зроблю вставку з попереднього відео, де ми робили огляд на Артему B M W п'ятої серії п'ятсот тридцять і. До речі, можете перейти за посиланням зліва або справа. Там можете поглянути, як ми дивилися мінімальний огляд на той автомобіль. І там можете побачити ємкість, як там поміщаються двоє людей. Тут зараз просто накидані будь-які речі, тому не буду вам показувати. Тут такого особливо нічого цікавого в цьому немає. Єдине, що цікаве, це коли я придбав цей автомобіль, то навіть тут стоїть до цих пір е, оригінальна аптечка B M W, потім є оригінальна олива навіть, і також оригінальна сіточка. Тобто власник навіть не запарювався, навіть не відкривав повністю, це нічого не робив. У нас є функції цікаві. Електричний форкоп. Ви нажимаєте кнопочку і він повільно теж випускається. Я думаю, теж дуже крута опція, як для чотирнадцятого року. Також, до речі, це те, що я говорив. Дивіться, дуже цікава функціональна практична машина. На перший погляд здається, що це якийсь спортивний седан, але все рівно досить дуже все гарно продумано. Ось тут в нас є крючки. От тут є по лівій стороні, по правій стороні це для сітки, щоб можна було зажимати. І також є, дивіться, щоб опускати сідушки, якщо не помиляюся, це теж була додаткова опція, про те, що я вам говорив. Тут тягнете на себе один, тягнете на себе другий, і тепер спокійно можна відкидати сідушки.
Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Ain't on that hill, you gon' die on it. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure.
І так, переносимося зразу, друзі, в салон цього чудового автомобіля. І перше, що хочу відмітити, це коли сідаєте в цей автомобіль, дуже зручні тут сидіння, ці з боковою підтримкою вашої спини та ніг. І зразу відчувається якась, ну, більш-менш ніби спортивна посадка. Дуже приємне кермо, дуже приємно відчувається матеріал, гарна шкіра. І зразу, що хочеться в першу чергу відмітити, так це дуже тихий, спокійний, такий бархатний звук двигуна. Тобто, якщо сідаєте в нього, зразу може, наприклад, хтось і не зрозуміти, що це дизельна версія, тому що дуже якийсь звук почувається, ніби якась звичайна бензинова версія, тобто дуже важко відрізнити його від бензинового двигуна. Наступне, що додає теж е, чудово якогось трошки ніби ігрового спортивного режиму, так це проекція на стекло, яка зразу вам теж дає відчуття, ніби ви рухаєтеся в якомусь, в якомусь спортивному, типа спортивному автомобілі. На рахунок підвіски, друзі, не можу сказати вам, що вона якась супер жорстка, не дивлячись на те, що у нас колеса дев'ятнадцятого розміру. Відчувається автомобіль досить спокійно, якщо їхати в такому звичайному комфортному режимі. Навіть я б не сказав, що він якийсь супер жорсткий, напевно, чи такий, що буде вам докучати для повсякденного використання. Ну, ми зараз рухаємося по сільській місцевості, і тут непогана дорога, але все рівно є якісь стики. Ну, Я б не сказав, що вони вам приносять якісь незручності. Інколи ці автомобілі зустрічаються, не знаю, як на англійському ринку, бо тут мені не доводилося бачити, але читав на форумах, що буває адаптивна спортивна підвіска. Це більш притаманне європейському ринку і американському. Можливо, там є якісь моменти, де можна налаштувати автомобіль на більш жорсткий режим. Але ну, все рівно, це ж не є якась суперспортивна версія, так би мовити. І ця підвіска доволі тут гарно налаштована, вона відчувається комфортно, але при тому самому вона надає вам якісь відчуття спортивного керування. Тобто кермо не є важке, але і не є легке. Тобто зразу відчувається, простими словами сказати, дуже автомобіль приємно керується, приємно рулиться і, сказав, дуже приємні відчуття від керування цим автомобілем. Зараз ми їдемо в комфортному режимі, ще трошки нам треба проїхати, щоб виїхати на більш швидкісну дорогу, щоб трошки переключити його в спорт режим, і зразу можна буде почути, як змінюється навіть вихлоп автомобіля. Або навіть зразу тут спробуємо зараз трошки дати газу, тому що зараз, так би мовити, я думаю, ви чуєте, надіюся, мікрофон вам передає цих звуків. Автомобіль їде як звичайний якийсь автомобіль, не чути якихось суперзвуків. О, тут уже трошки можливо було чути звук. Зараз ми зупинимося і послухаємо, до речі. А ось тут, до речі, в нас є така пряма гарна. І ми зараз спробуємо ланчанути, поки тут нікого немає. Просто переключаємо в Спорт Плюс, відключаємо повністю стабілізацію. Коробка в спорт. Ну і зажимаємо дві педалі. Педаль тормоза, педаль газу. Вау! <laughs> Але він дарує емоції, я вам не можу передати, як він їде круто, цей автомобіль. Не дивлячись на це, що це тільки дизельна версія на триста п'ятнадцять коней, але мені здається, за рахунок цих, цього крутящого моменту, нагадаю, тут шістсот тридцять крутящого моменту чи шістсот вісімдесят я напишу, бо точно не пам'ятаю, я путаю постійно ці дві цифри. Ну він дуже бодро їде, дуже бодро, як для такого автомобіля. Як він круто їде. Я розумію, що це не М три, не М п'ять, але як для дизеля це, це дуже заряджена версія. Особливо в тих роках, у дві тисячі чотирнадцятому році, я уявляю собі, що цей автомобіль дарував емоцій. Навіть зараз вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, але все рівно мені він настільки актуальний, настільки приємний, настільки емоційний, що я інколи просто хочеться зранку прокинутися, так як сьогодні, наприклад, субота, пішов, заправив повний бак і катаєшся собі в кайф, їздиш. Я знаю, ви, напевно, будете думати, звичайно, це ж твій автомобіль, ти його так нахвалюєш. А які ж можуть бути недоліки в цьому автомобілі?
Особисто цей автомобіль в мене в експлуатації десь приблизно два місяці. І єдине, що я можу відмітити, так це, напевно, те, що не вистачає мені трошки шумоізоляції в цьому автомобілі, тому що, рухаючися на швидкості, наприклад, зараз шістдесят миль на годину, трошки чути вітер за вікном. Напевно, інше це те, що зовнішньо екстер'єр, як би він не виглядав, але він вже трошки устарівший, ну, будемо відверті, я не буду вам говорити, що о, такий класний автомобіль. Як тільки ви переноситеся всередину е, автомобіля, інтер'єр не є теж якийсь е, суперсучасний, але мені, напевно, здається, тільки із-за цієї комплектації, те, що у нас е, цей червоний салон, плюс у нас М-кермо, мультимедіа збільшена, то він не здається прям дуже застарівшим, але зовні трошки, якщо подивитися особливо на передню частину автомобіля, то він уже, ну, видно, що цей автомобіль трошки є йому років, нема, нема такого відчуття, що він якийсь свіжий. Але, чесно кажучи, я купляв цей автомобіль взагалі не за його зовнішній вигляд, тому що я, наприклад, донедавна, поки в мене не було цього автомобіля, я можу твердо сказати, що я взагалі не був прихильником автомобільної марки B M W. І цей автомобіль тільки випадково потрапився мені на аукціоні. І перше, що мене звернув я увагу, так це максимальна комплектація, практично максимальна. Ну і його пробіг, його історія. Це один попередній власник, не дивлячись на те, що йому одинадцять років зараз. Було шістдесят чотири тисячі миль пробігу, зараз у нас вже на приборці шістдесят шість. Ну і повна сервісна історія. Це те єдине, про що, чому я клюнув на нього. Ну і саме головне мені було повний привід і потужність, більше триста коней. Тут цей автомобіль має досить великий потенціал, не дивлячись на це, що дизель. Тут особливо в Англії вони дуже цікаві автомобілі для чіп-тюнінгу та різного роду доопрацювань. Може здаватися, якщо в тебе там триста п'ятнадцять коней, то він, напевно, дуже багато їсть. Але навіть дивлячись по бортовому комп'ютері, в нас показує середній розхід сім і три літра. Я думаю, це супер економно в порівнянні до того, скільки у вас є потужності під капотом, що робить його дуже актуальним як і на повсякденне використання, так і на використання вихідного дня. І цей звук, ну, він, він просто неймовірний. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же вона круто їде. Такий автомобіль в Британії коштує, ринок в них починається від чотирнадцяти тисяч пусті комплектації. Якщо хочете вже якусь кращу комплектацію або свіжіший рік, то він вам обійдеться десь приблизно п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тисяч фунтів. Скажіть мені, чи є якісь, наприклад, такі варіанти, які б можна було придбати зі схожою потужністю, актуальністю і комплектацією. Тому що я передивився повністю весь автотрейдер, І, наприклад, ту ж саму українську авторію, да? То, наприклад, оцінюючи британський ринок, можу сказати тільки те, що можна придбати ес три в якихось роках, наприклад, але вона мені не подобається, бо вона хетчбек, там трошки обмежені місця в ній. Ну і з Мерседеса ви нічого не візьмете. В B M W ще можна взяти, наприклад, четвірку, да? Четвірка дуже круто виглядає, теж більш сучасно, більш, може, молодіжно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було б глянути на перевтілення цієї версії, дизельної версії в зовнішній вигляд ем три тих років і, можливо, якісь мінімальні доопрацювання, той же Stage один для початку. Залиште ваші відгуки, буду дуже щиро радий за коментарі. Чи, можливо, залишити краще це і зразу вже придбати готовий автомобіль, якийсь краще для контенту, і, можливо, у вас є якісь варіанти, що можна придбати за, ну, плюс-мінус двадцять тисяч фунтів, щоб їхало не гірше, дарувало ті самі емоції і була гарна комплектація. Дуже всім гарно дякую за перегляд. З вами був Роман, а ми побачимося в наступних епізодах.